Житель села Короваї Гребінківського району довгий час заробляв на життя тим, що вирощував свиней на м'ясо. П'ятеро поросят придбав на стихійному ринку у селі Шрамівка Черкаської області. У сарай їх запустив до 11 домашніх голів. Але в перший же день одне порося загинуло.
З 1 жовтня по 10 жовтня у власника загинуло все це поголів'я куплене. Він його закопав в кінці огороду. Тому в нас не було ніякої інформації з цього приводу. І лише 20 числа він до нас звернувся з тим, щоб ми поставили патологоанатомічний діагноз на тварину, яка загинула. Це вже загинула тварина та, яка була у нього. Це порося, яке мало вагу більше 50 кілограм.
Відібрані матеріали від мертвих тварин підтвердили підозру ветеринарів – африканська чума свиней.
Дуже погано, що у нас ліквідована державна ветеринарна міліція. От, і сьогодні розслідування важко проводити, але ми встановили, що ця людина є жителем Переяслав-Хмельницька Київської області, яка привозила поголів'я реалізувати на територію Черкаської області, Драбівського району.
Тож ситуацію нині вивчають відразу у трьох областях, говорить Сергій Аранчій. А в Короваях тим часом уже спалили всіх хворих свиней із господарства, приміщення, де вони утримувалися, корми та проведену дезінфекцію городу. Траса на Київ, що йде через село, перекрита. Машини проїжджають через санітарні зони, тому водіям рекомендують тимчасово об'їжджати місце через Пирятин. У трьохкілометровій зоні оголошено карантин, а 20-кілометрова зона під наглядом.
В трьохкілометровій зоні буде повне вилучення поголів'я. От, в тій зоні буде рекомендовано людям вжити такі заходи по реалізації під нашим контролем, по переробці під нашим контролем. Хто захоче здати поголів'я, значить, він буде отримати відповідну компенсацію, так як це було у Пирятинському районі.
До речі, там карантин зняли 18 вересня. Ветеринари заспокоюють. Для споживачів небезпеки і нині немає. Свинину можна купувати і вживати. Про ситуацію у Гребінківському районі всі лабораторії ринків та супермаркетів проінформовані.